Останні події в країні ми обговоримо з нашим гостем, політологом Вадимом Карасьовим. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, ось ці події, загострення ситуації, воно стало неочікуваним для влади, як вам здається?
Ну, я не думаю, що воно було неочікуваним, але я не думаю, що влада до цього готувалася. Тому що була певна розгубленість на першому такому етапі, коли просто люди почали захоплювати урядовий квартал, потім Верховну Раду, біля будівлі Верховної Ради була така серйозна наступальна активність. В цій ситуації, мені здається, опозиція не змогла втримати людей, а їх потрібно було втримати все ж таки, щоб тиск на Верховну Раду, необхідний для того, щоб вона повернулася до Конституції четвертого року, був все ж таки мирний. Тому що це все вилилося знову, перше, в силове протистояння на вулицях Києва вчора, це ми бачили. По-друге, ми бачили багато поранених. І взагалі ми бачили дуже е, таку е, неприємну картину, картинку.
І ситуація розвивалася досить стрімко.
І стрімко, так, це два. І по-третє, ми бачимо, що в цій ситуації у влади з'являються підстави для того, щоб діяти більш жорстко. І вже лунають багато, вчора лунало коментарів, що потрібно діяти владі більш жорстко, силовий сценарій, наводити порядок, наводити надзвичайний стан і таке інше. Тому що все ж таки ситуація багато вийшла з-під контролю всіх, от на перших етапах того протистояння і з боку опозиції, і з боку влади. Що далі робити? Ось тут же ж питання не в тому, що відбулося, хто винен, хто винен, а що треба робити.
Що було, що, що, що треба далі?
Ну, тут два варіанти є. Або дійсно силовий сценарій, так, для того, щоб втримати ситуацію під контролем і не дати і далі можливості захоплювати будівлі, ну, парламенту, наприклад. Це ж захоплення будівлі державних інституцій.
А от, до речі, про силовий сценарій. Давайте продовжимо цю думку, але все ж таки я хочу нагадати, що а, на засіданні Ради Європи в Брюсселі тиждень тому ще попередили, що запровадять персональні санкції проти українських посадовців, якщо якраз буде застосовано силу. То що тепер ці санкції стануть реальними?
Ну, бачите, тоді ж як було? От на, на відміну від тридцятого листопада, на відміну від десятого грудня, е, влада, силовики робили зачистку Майдану. І дійсно намагалися силовим методом, силовим способом зачистити Майдан. Але сьогодні і вчора це виглядає трошки по-іншому. Не влада почала зачищ-, зачищ-, зачищати Майдан і пішла в наступ, так, а навпаки, протестувальники вийшли з-під контролю, можливо, це радикальні групи якісь екстремістські, можливо, провокатори, але це для історії вже не важливо.
Змінилося акцент.
Важливо те, що опозиція не змогла втримати в мирних формах протест. І владі сьогодні є підстави говорити про те, що вони вводять надзвичайний стан або розраховують на силовий сценарій для того, щоб захиститися і захистити державу, захистити державні будівлі, а до Майдану вони ніякого відношення не мають.
А чи це буде важливо для Європи? Ну, сила застосована і все.
Ну, дійсно, неодноразово лунали з боку наших європейських партнерів, з боку Сполучених Штатів Америки, що про можливість введення санкцій до чиновників вищого рангу в разі, якщо українська влада застосує силовий сценарій. Але вчорашні події мають нюанс дуже важливий в цьому сенсі, тому що не влада почала зачистку Майдану, на відміну від тридцятого листопада, на відміну від десятого грудня, коли вона намагалася силовим способом розігнати Майдан. Тут виглядає так, що все ж таки протестувальники пішли в наступ на силове зіткнення з владою. І, по-друге, не влада порушила це перемир'я, вона виконала всі умови. Генпрокуратура оперативно на сайті дала згоду на введення закону про амністію, а ось опозиція, вона не змогла проконтролювати вулицю. Вулиця пішла в наступ, фактично ось і вона є ініціатором тих силових зіткнень. Тому говорити про санкції в цій ситуації щодо нинішньої влади української, тут будуть проблеми. Я думаю, що ситуація не така вже однозначна, так, в цьому сенсі, якою вона була до вчорашнього дня.
Ну, є думка, що позиція Європи якраз і була одним із чинників, який посприяв розвитку подій саме в такому випадку, як ми бачимо зараз.
Ні, ну я думаю, ні. Я думаю, ну, пані Меркель не давала інструкції Кличку, Яценюку і опозиції діяти так, як діяла вчора, вчора вулиця, протестувальники е, на вулиці Шовковичній, біля Верховної Ради і таке інше. Ні, я думаю, тут опозиція розуміє всі ризики, які перед нею, політичні ризики і інші ризики. Я думаю, просто не змогли проконтролювати вулицю, тому що розпалювалася ця, ця ситуація. Взагалі, розумієте, в чому проблема компромісу? Тому що сторони, які домовляються про компроміс, в них є проблема переконати в тому, що ми не програли своїх прихильників, які налаштовані більш радикально. І цих прихильників, яких можна втратити, завжди може перехватити якась більш радикальна сила. Ну, наприклад, правий сектор може перехватити виборців у «Свободи». Тому, з одного боку, опозиція дійсно домовилася про компроміс, але на вулиці говорила про те, що ми далі йдемо в наступ, що це не є поразкою, що ми далі будемо йти на перемогу і таке інше. Тим більше, коли влада демонструє свою непоступливість щодо конституційних змін і так далі. Оце все накручування.
Ну, в принципі, говорили про необхідність каналізації агресії і якраз ось цей радикально налаштований.
Правильно. Правильно, от як її каналізувати, так? Енергію, агресію, як завгодно, тому що вже політику робить вулиця. І домовлятися сьогодні владі потрібно вже, очевидно, не стільки з опозицією, скільки з людьми, з народом. А як з ним домовлятися? Це ж не просто візьмеш народ за стіл переговорів, посадиш і будеш з ними домовлятися. Для цього є інші способи. Наприклад, дострокові парламентські вибори. Якщо політики в парламенті не можуть сьогодні діяти так, щоб мирно країні роз, е, криза розв'язувалася, ну, відповідно, повідно, потрібно, щоб були інші політики, яким вулиця буде довіряти. Хай люди обирають нову Верховну Раду.
Тобто це якраз той інший варіант, крім силового, я правильно розумію?
Да, я так.
Прошу.
Це буде, можливо, нова Верховна Рада, так?
Які будуть довіряти протестувальники, вони будуть знати, це наші люди. Ця Верховна Рада може мати установчі функції, працювати один рік в якості таких конституційних зборів, прийняти нову конституцію, не просто повернутися до Конституції четвертого року. Вона не така вже добра, так? Вона не вирішує питання. Це олігархічна конституція, це влада олігархів. Від президентської вертикалі ми повернемося до вертикалі прем'єр-міністра, на якого буде тиснути великий бізнес. Потрібно, щоб була нова конституція, дійсно демократична, прозорий спосіб цю конституцію приймали, на референдуми прийняли, і так можна заспокоїти людей. А в п'ятнадцятому році провести під контролем, демократичним контролем, зовнішнім, внутрішнім президентські вибори.
Ну, конституційне питання сьогодні дуже широко обговорюється, справді. Тут важливий чинник саме зміни форми парламентсько-президентська чи президентсько-парламентська. Чи ви пропонуєте взагалі, крім цього, змінити іще інші аспекти?
Знаєте, ми настільки зайшли далеко сьогодні в кризі, що потрібна не зміна форми, а зміна змісту, суті. По суті, щоб це влад, щоб народ вмів впливати на владу. Чому він сьогодні на вулиці? Чому він діє так радикально? Тому що він не має впливу на державну політику. Значить, треба йому надати легальні форми впливу на політику. За новим, за новим виборчим законодавством, за демократичними стандартами, провести вибори, дострокові парламентські вибори. Хай люди наймуть, як кажуть, нових політиків, інших політиків або цих політиків. І хай ці політики працюють для того, щоб країна, зберегти країну ж потрібно сьогодні вже. Вже ж мова не про те, хто виграє, влада виграє, чи влада програє, чи позиція виграє, чи вона програє. Про те, що країна може програти. Може, потрібно рятувати країну і економіку, тому що все дуже серйозно, все дуже запущено. Знаєте, як кажуть в цих фільмах про медицину, ми її тіряємо, ми їх втрачаємо. От, от про це потрібно сьогодні думати. Інакше силовий спосіб, ну, це можна загасити пожежу, але підстави для цієї пожежі ми ніколи не зможемо ліквідувати. Потрібно дати сьогодні можливості народу впливати в політику в легальних, виборчих і парламентських формах. І цього не буде, значить буде вулиця.
Дякую, пане Вадиме. Будемо чекати, як розв'яжуться події, будемо сподіватися на позитивний розвиток.
Дякую. Дякую.